Завершилася міжнародна конференція з питань відновлення України. Серед учасників громади Олександрійського району, Приютівська та Онуфріївська, які підписали меморандуми про співпрацю з міжнародними партнерами. Такі документи відкривають шлях до реалізації спільних проєктів, залучення інвестицій та відбудови критично важливої інфраструктури. Крім того, керівництво Кропивницького, Гайворона та міста Олександрії представило перспективні ініціативи громад, які потребують міжнародної підтримки. Це будівництво сучасних медичних установ, житлових об'єктів для В П О, розвиток індустріальних парків тощо. Про це написав очільник області Андрій Райкович. Олександрійський ЦНАП повідомляє, що в управлінні соцзахисту населення надаються послуги соціального менеджера. Фахівець допомагає з оформленням документів для влаштування маломобільних, одиноких людей пенсійного віку до будинку-інтернату, залежно від потреб людини та стану її здоров'я. Влаштування здійснюється згідно з путівкою, виданою особі, її опікуну або піклувальнику чи органу опіки та піклування на підставі письмової згоди особи, яка виявила бажання проживати в інтернаті. Подати заявку можна за адресою проживання або перебування заявника. Для цього необхідно замовити послугу «Мобільний кейс». Деталі на сторінці ЦНАПу. З п'ятнадцятого липня автобус номер сім тимчасово курсуватиме лише до зупинки «Переїзд» і не їхатиме до кінцевої зупинки вулиця Запорізька. Час виконання рейсів залишається без змін. Це пов'язано з ремонтом залізничного переїзду на вулиці Героїв Нацгвардії, що триватиме до четвертого серпня. В цей період з сьомої до дев'ятнадцятої переїзд працюватиме в обмеженому режимі, а з дев'ятнадцятої до сьомої ранку буде повністю закритий для руху транспорту. Об'їзд можна здійснювати через тунель, що знаходиться по вулиці Бульварній, пише прес-служба міської ради. В Олександрії громадська організація «Урбан Реформ» розпочала роботу над спільною візією розвитку громади, просторовим і стратегічним документом, створеним разом з жителями, бізнесом та міською радою. Створення документу передбачає дослідження громади, комунікацію, воркшопи та експертну роботу в різних сферах задля розробки і реалізації візії. одинадцятого липня на базі простору «Разом Хаб» відбулася презентація проєкту та воркшоп, під час якого проаналізували найбільш відвідувані і комфортні місця в громаді, а також об'єкти, які потребують розвитку. На захід зареєструвалися понад вісімдесят жителів громади. В парку Олександрійського театру з'явилася атмосферна благодійна локація «Ля сцена Лаванда». Олександрійцям пропонують взяти участь в акції «Лаванда за донат», отримати свій запашний букетик, поклавши в скриньку кошти на військові збори. Ця ініціатива – ще один спосіб сказати «дякуємо», зазначають ініціатори акції.
На Кіровоградщині ліквідовано пожежу пшениці в полі, яка виникла внаслідок падіння Б П Л А, повідомляє прес-служба Д С Н С. Вночі чотирнадцятого липня Кіровоградщина зазнала чергової ворожої атаки безпілотниками. Через уламки збитого дрона в Кропивницькому районі сталася пожежа на полі з пшеницею площею двадцять гектарів.